Скажіть, будь ласка, як вам організація даного турніру ГросмейстерМошенкап?
Дуже чудова організація, коли є такі натхненники, як пан Микола, організатор, то завжди справи йдуть гарно.
А скажіть, будь ласка, як довго ви граєте шахи?
Ну, вже десь такими, як півстоліття, да, треба, такими категоріями, да.
Тоді надайте, будь ласка, поради з вашого досвіду, як правильно вчитися і не здаватися.
Добре. Ну, дійсно, це ви дали таке питання з відповіддю, що треба не складати зброю. Як один з чемпіонів світу казав, що завдяки шахам я виховав свій характер. Ну і така ще порада – грати з більш сильними суперниками, в них багато чому можна навчитися. Ну і остання така порада, якщо до тройки десь входите, вивчати, починати шахи вивчати з ендшпілів. Да? Багато чому можна там навчитися.
Ну і зустрічне питання, як реагувати на поразку, як ви самі реагували?
Ну, треба спокійно реагувати, як казав Капабланка, чемпіон світу, що з поразок багато чому можна навчитися, більше, ніж з перемог, тому треба спокійно реагувати, ну і робити висновки, щоб не повторювати помилки, які були зроблені.
Чудово. І дякуємо, що ви сьогодні приєдналися до нас.